Сьогодні армія України – це, я вважаю, армія одна із самих сильних, самих підготовлених, і в майбутньому це буде армія України, Збройні сили України будуть оплотом захисту Європи від тих, хто захоче знову розпочати війну. І, звичайно ж, якщо ми візьмемо армію, Збройні сили ще 10 років тому, то, звичайно ж, сьогодні Збройні сили України, яким, до речі, довіра серед населення 95%, а якщо в порівнянні тільки з 2012 роком, я вам скажу, то там було 27%. Народ довіряє армії, народ вірить в те, що Збройні сили України сьогодні захистять українців, і вони сподіваються, що це відбудеться якомога скоріше, і перемогу чекаємо ми всі. Ми багато розглядаємо законопроєктів, які стосуються, ну, в першу чергу, це матеріального забезпечення Збройних сил України. Ви знаєте, що сьогодні ми підняли грошове забезпечення наших в Збройних силах для тих, хто знаходиться на лінії безпосередньо там на фронті, на лінії зіткнення. Вони отримують більше 120 тисяч гривень. І я вважаю, що сьогодні ще будуть наші кроки зроблені для того, щоб покращити законодавство і покращити матеріальне становище наших воїнів. Це раз. Друге, ми не можемо говорити про оновлені Збройні сили України навіть під час війни без партнерської допомоги. Нам потрібна допомога партнерів, допомога тих, хто сьогодні, кому не байдуже, як сьогодні, як Україна вийде з цієї війни. І ми дякуємо нашим партнерам. Ну і, звичайно ж, це наша оборонка, наш Укроборонпром, який повинен підняти можливість підняти і збільшити випуск нашої вітчизняної зброї. От, я знаю, тільки за 2024 році ми на 25 рік ми вже 6 мільярдів плануємо, ви знаєте, втричі збільшуємо виробництво ВПК зброї, і це радує. Я думаю, що завдяки новітнім зброям українського виробництва ми становимося менше залежними від рішень наших партнерів, які ми іноді подовгу чекаємо. Україна перейшла на стандарти НАТО, я думаю, дуже в короткий срок. І сьогодні, починаючи від 155-мм Снарядів, які є, виробляються для країн НАТО і для військ НАТО. У нас є і зброя і кулеметна, і автоматна, і зенітна, і протиракетна зброя. Це все зброя, якою користується НАТО. Тобто, а ми вже її опанували. Ну, що залишилось нам дочекатись, коли наші партнери все ж таки передадуть значну кількість літаків, які ми чекаємо, це F-16, Гріпен, Міраж, можливо, то тоді ми скажемо, що наші Збройні сили повністю перейшли на всі стандарти НАТО по всіх видах зброї. Мене радує одне, що 1 жовтня цього року новий голова президент НАТО Марк Рютте заявив, він сказав, що в мене є три завдання. Перше завдання – це зробити так, щоб Україна ввійшла в сім'ю НАТО. І друге завдання – це зробити все, щоб наблизити Україну до скорішого вступу до НАТО. Тобто, бачите, да? Тобто, перше, що він вважає, що ми вже повинні бути, а друге, що він буде дуже сильно близько. Я в це, є в це, ну, в ці його побажання або його планові зобов'язання у мене віра. І я вважаю, що дійсно виникне питання, коли, ну, скажімо, нас все ж таки запросять, зроблять нам запрошення, і ми розпочнемо цю роботу. Оцінюючи ситуацію як військовий, так, а потім вже як політик, я вважаю, що на сьогоднішній день треба, я підтримую президента про те, що в питанні зупинки війни, початку припинення вогню, а потім вже там весь комплекс, який сьогодні обговорюється з нашими партнерами і з нами, і без нас, це проведення переговорів за столом, і з ким, і коли, і конкретно, це вже питання друге. Я вважаю, що є досвід Німеччини, є досвід Кореї, Німеччини, яка в свій час, ви знаєте, була розділена на дві держави, а потім нічого, потім, як кажуть, одну державу без тих територій взяли, потім спокійно вони пішли в НАТО, посилились, потім стіна берлінська розсипалась і вони об'єднались. Ну, я думаю, що це перспективний сценарій для України. Але сьогодні я підтримую президента в тому, що ми можемо із тими територіями, які сьогодні є у нас, до припинення вогню або проведення переговорів увійти в НАТО. За 3 роки ми приймали гостей з західних країн і так стоячи їм аплодували.
Поважаючи їх за ту сміливість, яку вони проявили, приїхавши до Києва. Ну, ніхто не згадує, що 22 лютого 24 року парламент зібрався тут, правильно? Зібрався, і було більше 300 народних депутатів, 282, які проголосували за військовий стан. Ці депутати на протязі 3 років, в тому числі і я, збираємось тут в залі, ну, скажімо так, постійно працюємо, і країна не, як кажуть, політичне життя не вмирає. Більше того, я вам приведу такі цифри, які вам ніхто не приведе. Да? 64 народних депутата з 24-го на початку пішла в добровольче формування і на контракт, як це зробив я в свій час. Так? І до сьогоднішнього дня 12 народних депутатів, в тому числі зі мною, продовжуємо виконувати цей контракт і працювати в мобільних групах антишахедних. 153, за даними МВС, депутата народних взяли автомати, отримали автомати під підпис свій, під розпис. І це в перші дні, в перші часи. Так? І крім того, більше 100 чоловік працювали, народних депутатів, працювали волонтерами. От вам відповідь на питання, боїмось ми чи ні, розумієте? А що стосується Путіна, ну, ви знаєте, це для мене пустий звук, оці його погрози. Чому? Тому що лякати людей, тих, які вже 3 роки побачили на своєму, скажімо, ну, за оцей час побачили взриви, побачили ракети, постріли, шахеди, все, що завгодно. Бачать солдати, які бачать кожен день смерті, люди, які бачать горе, да, інших людей. Ну, вибачте, лякати їх – це все одно, що, знаєте, одним містом їжака полякати. Оце, я вважаю, таке в нього, таке моє відношення до цього.